Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися ракетні удари по Україні. Коли це припиниться? Що заважає, щоб це припинилось? Що повинно таке? Чи є якісь такі ситуації, чи можливі вони, щоб це припинилось в січні 24 року, щоб раз назавжди це припинилось? Чи можливий такий розвиток подій, що цьому заважає? Так. Дивіться, є якась така ситуація, що це можливо зупинити, але є люди, які предателі, які, ну, їм це не подобається. Це серед наших, щось вони таке роблять, якась зрада дуже велика, що шлях відкритий на те, що припинились ці обстріли, але хтось отримає гроші і наживається на цьому, комусь це подобається. Так. У когось це визиває задоволення. Карти кажуть, що це припиниться, коли очиститься суспільство, не буде зрадників, коли всі будуть як один, всі будуть не так, що гризуться один проти одного, комусь там Зеленський подобається, комусь не подобається, хтось там собі наварює якісь гроші через те, що зливає позиції від росіян. Коли ви очиститесь, то тоді це припиниться. І карти радять один шлях, щоб це припинилось, раз і назавжди дати відсіч. Повернуть колесо фортуни, свою долю, щоб то, що роблять росіянам, робити їм. Коли на їх голови отак буде прилітати кожної ночі, тоді це дуже швидко скінчиться. Ось так. І на майбутнє вийшла перемога, і вийшли хлопці наші, що ті, що борються, ті, що вірять в себе, це наші захисники, і відкритий шлях. Ті хлопці, що молоді, вони справляться з цим. Вони тут руни намальовані на оцих жезлах. Це то, що дає відсіч, то, що захищає. І піде вже агресія на сторону Росії, на її територію. Тут всі карти на перемогу. Сонце, І отшельник і тройка жезлів – це то, що ми будемо осторонь. Ми будемо вже ніколи не будемо дивитися в сторону Росії, ми будемо від неї всіляко відсторонюватися, і вона буде окрема, отшельниця. Ось, і тройка жезлів, що так, є багато шляхів, як це зробити, і ви це зробите. Перемога на вашому боці. Що я хочу прибрати? Я хочу прибрати зрадників. Це наше суспільство, воно ще не очистилось. Не очистилось. Є дуже багато людей, які не розуміють, що вони самі собі шкодять тим, що вони зраджують. Хочу ще спитати карта маг, що це таке магія якась, що це таке маг? Це в плюс чи в мінус нам? Це нам в мінус. Це нам мінус, це нам закриває шлях. Прибираю. Робить перешкоди магічним шляхом. Заперечую. Так. Тобто ці російські колдуни і відьми собі проторюють шлях на перемогу, підтримку роблять дуже велику, магічну. А ми перекриваємо, прибираємо цих зрадників. Тобто наше суспільство повинно очиститись. Ми ще очищуємо, ще не всі повиздихали предателі. Так, ще мені треба одна карта. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів території України ракетами, дронами, військових дій на нашій території. І прошу прибрати, щоб було викрито всіх зрадників, всіх колаборантів, щоб було суспільство очищено повністю, якмога швидше. І прошу, поверніть всі дрони, ракети, снаряди ворожі на голови тих, хто їх запускає, на голови тих, хто надає ці накази по нас стрілять. Прошу вищі сили, справедливого суду і захисту для України, для її мешканців. Прошу, зупиніть війну. Буде так. І так буде.